Мир, любі, слава Ісусу Христу! Сьогодні почула для себе, що наскільки важливо чути, слухати правильних людей, які доносять істину. І як їх перевірити за плодом. Ісус вчив перевіряти за плодом. Зараз дуже багато людей, лжевчителів, лжепророків, які просто так вчать, щоб нашій душі було приємно. Можна грішити, можна, можна жити як хочеш, і взагалі можна навіть розводитися. Але вчення апостолів говорить інше, що віра має бути підкріплена добрими ділами, а також розсудливістю. Треба думати, треба дійсно слідувати за вченням і за Словом Божим, бо тому що моя душа попаде в ад, якщо я буду слідувати за такими лжепророками. А Ісус прийшов, щоб дати життя кожному. І Він духом спустився в ад, Ісус. І тому духом Він ожив, щоб ми були також з Ним. І наша генетика так закладена, що ми хочемо чути це Слово Боже, ми хочемо чути правду, щоб жити.